Естонію цьогоріч представлятиме Томмі Кеш. Своєю піснею «ЕСПРЕССО МАКІАТО» він змагатиметься за перемогу, хоча вже й сам думає, що переміг на Євробаченні.
Por favore. Sing, por favore! Espresso macchiato!
Його особистість та творчість викликають суперечливі думки. На рахунку у Томі є співпраця з російськими артистами, також зйомки в інтернет-серіалі American Russians, колаборація з Charli X C X, де він виконує пісню як англійською, так і російською мовами. Режисеркою і постановницею його виступу на нацвідборі стала росіянка Аліна Пязак, яка і раніше працювала із Томі Кешем. Також нещодавно у нього вийшла спільна пісня із минулорічним представником Нідерландів Юстом Кляйном, яка має назву United by Music. У цій пісні є такі рядки, як «Ми хочемо миру, вони хочуть війну, я хочу полетіти до Києва і поїхати у Москву». Тож цікаво, чи стане до вподоби його ЕСПРЕССО МАКІАТО з російським присмаком Європі.